двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та три – по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять, тринадцять дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та один ударний дрон невстановленого типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили вісім артилерійських засобів, чотири райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, станцію радіоелектронної боротьби та понтонно-мостову переправу рашистів. Також у двох районах здійснено дистанційне мінування місцевості. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, мали частковий успіх південніше Роботиного, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють, що рашисти збили власний вертоліт Мі вісім М Т В п'ять. Всі особини з екіпажу перетворилися на хороших росіян. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр пролунав вибух. Рашисти мають проблеми з мобілізованими кацапами, які прибувають до тимчасово окупованого Джанкоя. Зафіксовано кілька випадків їхнього зникнення, через це всіх песиголовців зобов'язали пересуватися містом групами. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Ростов пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В Уфі невідомі вивели з ладу електропідстанцію.